Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, не відбулась чергова сесія Золочівської міської ради. На сесії мали розглядати ряд важливих для громади міста питань, як, наприклад, каналізування масиву Заріччя, про котре говорять роками, масиву Панаса Мирного Кобилянської, загалом мали залучити до міського бюджету понад двадцять один мільйон гривень. Однак депутатам це байдуже, вони вкотре в цьому році не зібрались на сесію суто із політичних міркувань.
Шановні е, депутати, шановні присутні, маємо таку ситуацію. Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні ми запланували чергову сесію Золочівської міської ради. На розгляд ради нам винесено надзвичайно важливі для міста питання. Ну, насамперед, це є генеральний план нашого міста, ми планували сьогодні його затвердити. Ми планували також затвердити положення про порядок відведення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житла. Ми планували сьогодні у е, бюджетних питаннях збільшити наш бюджет на двадцять один мільйон гривень. Що це значить? Це значить, що ми планували скерувати кошти на каналізування масиву Заріччя, на продовження будівництва полігону твердих побутових відходів, на продовження реконструкції центральної частини, роботи йдуть на бульварі Сковороди, на кільцеву розв'язку, на е, перехресті вулиць Чорновола, Тернопільський Труша, на каналізування масиву Ольги Кобилянської, Панаса Мирного. Але е, маємо зараз е, таку ситуацію по явці. Скільки у нас є в залі?
В сесійній залі перебуває шістнадцять депутатів.
шістнадцять депутатів. Навіть о, шістнадцять депутатів, сімнадцять. Отже, ми не набираємо кворуму і не можемо розпочати сьогоднішнє засідання. Відповідно до регламенту, ми чекаємо вже двадцять хвилин, депутатів немає. Відповідно до регламенту не можемо розпочати засідання, і я направду шкодую, бо окрім цього ми маємо ряд питань земельних. Сидять представники радіозаводу, котрі е, дуже хотіли би, щоб їхні питання було включено. Сидять е, представники духовенства, хотіли би також, е, е, щоб їхні питання розглядались, хотіли би виступити. Через те е, сьогодні ми засідання не зможемо розпочати. Я дуже шкодую, що така ситуація є, і змушений перенести сесію е, за декілька днів на якийсь інший день. Скажіть, коли ви вважаєте...
Неділю, неділю на обід.
А як ви відносите, шановні депутати, до того, щоб ми, я прошу уваги, щоб ми провели це у вівторок, але о другій половині дня? На п'ятнадцяту годину ми могли би зібратися і конструктивно попрацювати там вже без, без обіду, щоб завершити засідання наше. Дякую вам, бажаю всім доброго здоров'я. Пробачте, бо не можемо розпочати, бо немає кворуму. Дякую.